Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо шістдесятий рядок ажурного джемперу Еїр. Ось схема. Так, отак видно. Ось цей шістдесятий рядочок. Порівняно з попереднім рядком. Тут ще більше цей фрагмент звужується. Оці два стовпчика рельєфних опуклих лицьових попереднього ряду в цьому рядку в'яжуться рельєфними опуклими лицьовими стовпчиками з спільною верхівкою. Центральний в'яжеться просто як рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Цей фрагмент зберігається без змін. В цьому фрагменті, де було три стовпчика рельєфних опуклих лицьових через дві повітряні петлі, до крайніх стовпчиків рельєфних опуклих лицьових з одним накидом додаються стовпчики з одним накидом ззовні в верхню петлю того ж самого стовпчика попереднього ряду. Ось рапорт, він у нас зміщується трошки. І він так само складається з двадцяти чотирьох петель, і всього у нас чотирнадцять рапортів. Давайте це пров'яжемо. Так, ось у нас закінчений п'ятдесят дев'ятий рядок, починаємо в'язати шістдесятий. Три повітряні петлі підйому. Далі у нас стовпчик, два стовпчики рельєфних опуклих лицьових зі спільною верхівкою навколо ось цих двох стовпчиків. Тобто ось у нас йде цепочка, ланцюжок з повітряних петель підйому, а попереду неї оці два стовпчика, які ми зараз будемо в'язати зі спільною верхівкою. Ну, робимо це так, як зазвичай, в принципі, ніби я вже неодноразово це показувала. Не можу зрозуміти, чи добре видно. Ось так, да? І другий стовпчик, на півстовпчик витягуємо, не пров'язуючи стовпчик до кінця, ось так. І далі три петлі разом. І у нас виходить два стовпчика зі спільною верхівкою, рельєфних опуклих лицьових з одним накидом. Оце зміщення нашого рапорту ось на ці, на цей, на ці два стовпчики відбувається. Далі накид і оцей центральний рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом просто пров'язуємо як Стовпчик. І наступний два стовпчика зі спільною верхівкою, рельєфні опуклі лицьові з одним накидом. Дві повітряні петлі і два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо двох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків попереднього ряду. Дві повітряні петлі. І ось цей, в цю верхню петлю цих двох крайніх стовпчиків ми будемо в'язати ще додатково стовпчик з одним накидом. Тобто зараз ми в'яжемо стовпчик з одним накидом, щоб він був ззовні. Робимо накид і навколо того ж самого стовпчика робимо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Дві повітряні петлі. Тут у нас просто рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика попереднього ряду. Дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо стовпчика попереднього ряду, накид і верхню петлю того самого стовпчика попереднього ряду стовпчик з одним накидом. Ось такий вигляд повинен мати цей фрагмент. Дві повітряні петлі, два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо двох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків попереднього ряду. Дві повітряні петлі. Все. Ось це, ось він, <clears throat> ось це наш рапорт. Він складається з двадцяти чотирьох петель, і ми його маємо пров'язати ще тринадцять разів по колу. чотирнадцять рапортів всього для того, щоб повернутися в оцю початкову точку. Так, ось я пров'язала всі чотирнадцять рапортів. Тут у мене залишилось дві повітряні петлі і з'єднувальний стовпчик ми робимо в верхню петлю першої спільної верхівки п'ятдесят, ой, шістдесятого рядка. Ось верхня петля першої спільної верхівки двох стовпчиків рельєфних опуклих лицьових з одним накидом. І в неї зробили з'єднувальний стовпчик. Все. Ось такий у нас візерунок. У нього такий от розвиток. І зараз <clears throat> покажу, Загальний вигляд. О, така краса виходить. Мені дуже подобається. Сподіваюся, вам також подобається. І робота приносить вам задоволення. Всі, <clears throat> все всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення.